Вітаннячка, рідненькі. Щоб ви розуміли, ще вчора тут все було в снігу. Вже сьогодні лє дощ. Сьогодні буде дуже кайфовий випуск. Я вам покажу штуку, яку я відношу до засобів індивідуального захисту в лісі. І так, ви вже знаєте, що це дощовик, тому що ви бачили, коли нажимали на відео. Це рубрика «Тестогляд». І це дощовик від компанії Rockfront. Насправді якоїсь дофіга інтриги не буде, це дощовик і це штука, яка вам потрібна десять з дванадцяти місяців в горах. Це прям точно, тому що ви можете обійтись без спальника, ви можете обійтись без каремата, ви можете, в принципі, через біль, але обійтись без ліхтарика, але без запальнички, без дощовика, без засобів для знезараження води, ну там це може бути казанок, або може бути таблетки для знезараження, або може бути фільтр, не суть важливо. Важливо те, що дощовик – це штука, яку дуже важко замінити, і це штука, яка потенційно може врятувати життя. Без пафосу, реально кажу, тому що промок – помер. Конкретно цей дощовик має певні фішки, але я одразу бачу хлястик, давайте одразу почитаємо, що тут пишуть. Матеріал сто відсотків нейлон, водонепроникність дві з половиною тисячі міліметрів, зроблено в Україні і все. Конкретно у цього дощовика є певні штуки, які роблять його особливим. Тому що він є результат еволюції. Ви, як, <laughs> як і я, впевнений, що знаєте, що таке австрійське пончо-тент, тому що всі виживальники ранньої виживацької епохи починали з австрійського пончо-тенту. Австрійське пончо-тент – це така щільна штука, яку носили всі. <laughs> Прикол австрійського пончо-тенту полягав в тому, що він великий, він міцний, його можна використовувати як футпринт, його можна використовувати як пончо, його можна використовувати як тент. І їх можна поєднувати між собою. Чесно кажучи, ніколи не бачив, щоб поєднували пончо-тенту між собою, але знаю, що так можливо. Що ми маємо тут? Давайте я, напевно, розгорну його повністю і покажу вам зверху, як воно виглядає. Ось так воно виглядає розтягнутим на землі. Форма трошки дивна через те, що воно лежить на нерівній землі, тут не буває рівної землі. Вважайте, що воно прямокутне. По відчуттях десь метр на два метри, може метр на два з половиною. Я трошки точніше покажу ось тут вам циферками.
Е, по боках є ось такі прошиті куточки. Таке є на кожному, на кожному кутку прошитий куточок, і в ньому є петелька для того, щоб цю всю історію розтягувати і використовувати в якості аварійного тенту. Е, вони є по куточках, вони є посередині і тут посередині. Відповідно, їх вісім штук. чотири по куточках і чотири посередині. Тут у нас голова пролазить, з головою теж є певні нюанси. І тут у нас відокремлені ще ось такі додаткові штуки. Ці додаткові штуки – це манжети. Тобто ви можете зробити собі рукава. А якщо ви жалілися на австрійському пончо-тенті або на будь-якому дощовику, що у вас немає рукавів, тут вони є. Прикольна технологія, до речі, не бісячі. Я чомусь думав, що будуть бісити, не бісячі, класно зроблені. Ем, капюшон, доки воно лежить, покажу вам капюшон. На капюшоні у нас є такий е, козирьок, я не знаю, як це слово правильно вимовляється. Ну, ось така штука, яка не дає вам налазити на очі. Зараз покажу, як виглядає на голові. І зверху, слава тобі боги, є регулювання. Тому що капюшони бувають різні, голови бувають різні, зачіски бувають різні, буває шапка не шапка. І буває таке, що вам капюшон просто залазить на голову, і ти такий: <laughs> а де я? Тут є можливість його регулювати і є можливість стискати пику, якщо вам прям дуже-дуже сильно дує. Для того, щоб воно не розвіювалось по всіх Карпатах, тут є резинонька. Резинонька з фастексом. Тут все зроблено на легкість і на компактність. Ви бачили, в розмірі якої маленької личинки воно є. І з точки зору туризму, з точки зору легкоходства, дайте два. Це штука, яку точно вкладаєш в рюкзак, з понтом знадобиться, я молодець. Не знадобиться, воно не так же багато важить. Е, з точки зору того, що лазити десь по хащах, я боюся, що йому швидко настануть вафлі. Е, так, воно прошито, воно, ви бачите, ріпстоп, тобто якщо ви десь там зачепитесь за гілку, воно не буде розриватися як, як кулька. Тобто, ну, більш-менш міцне. Давайте так, е, за умови виграшу у вазі, бо зроблено максимум, щоб воно не розірвалося одразу. Але десь з ним лізти у дренажку, десь з ним лізти в хащі я б не став. Е, чому я згадав за дренажку? Це мій окремий біль. Е, мій перший спуск у дренажну систему е, був з австрійським пончо-тентом. Я його безбожно розірвав, тому що там була така не, не дуже зручна труба, і я через неї ліз, дерся спиною, і дуже-дуже його шкода, але його закрили лайфтейпом. Про що мова? Е, мова про те, що ця штука більш легкоходська, ніж хардова. Це не недолік, це просто характеристика, просто щоб ви розуміли. Е, я просто зазвичай роблю акценти на всяких хардових штуках. Все, поїхали далі. Одягаю його з рюкзаком, це не найбільший рюкзак, це двадцять вісім, ну тридцять літрів з відкинутим дном, вважайте двадцять вісім. Е, це не найбільший, найбільшого зараз нема. Ну, дофантазуйте. Е, так.
Спочатку знаходимо голову, щоб не блукати в ньому. Одягли голову, тепер зад відкидуємо назад. Розправляємо, щоб там все було красиво. Розправляємо. У нас є передній фартушок і у нас є задній фартушок. На задньому фартушку. Тут у нас є рукави. Насправді рукави — це реальна проблема всіх дощовиків. Чому? Тому що, ну, звичайний класичний пончо-тент, ти в ньому піднімаєш руку і тобі все ось сюди затікає. Тому всі ось так ходять у, у, у пончо-тентах, у пончо-тентах. І ще проблема пончо-тента в тому, що в нім, е, з ним не можна працювати, з ним не можна нічого робити. Тому що руки, ти їх нормально не піднімеш, ніде не розвернешся, воно за все чіпляється. Я не можу сказати, що тут стала панацея. Е, я б в цьому пончику не знаю, наскільки б хотів збирати ті самі дрова, тому що я його уграю. Я б все ж таки дочекався завершення дощу. Але, але, завдяки тому, що є рукави, відокремлені рукави, це стерчить сомнамбула, завдяки тому, що є відокремлені рукави, можна йти триматися за палки, можна відгинати гілки від обличчя, можна грати в чайку, тобто більш-менш стало комфортніше. Ну, не більш-менш, просто стало комфортніше. Фішка з рукавами робоча, мені подобається. Також тут по периметру є кнопки. І щось мені здається, що воно працює так само, як і австрійський пончотент, що їх можна декілька між собою прикнопити. У мене немає декілька. Просто знаєте, тут є по периметру кнопки, якими можна його з'єднати, так, щоб вам не задувало збоку. І потенційно їх можна з'єднати декілька штук між собою, щоб утворився один великий тент. Не, не скажу, наскільки це практично, наскільки це доцільно. Сам факт. Конкретно цей пончик – це L. Я метр вісімдесят сім. При моєму зросту він дістає аж до колін. Тобто, в принципі, це, щоб ви більш-менш розуміли розмірну сітку. Тепер. Дресь. Е, фішка з капюшоном. Тут є такий козирьочок, який можна відгорнути, і у вас буде... Ви його можна загорнути, і воно вам буде закривати обличчя від усякого. Його можна поправити позаду. Така липученька. Натягнули, як вам треба. Е? Отут зверху є така штука, якщо прям дуже сильно дує. А? І після того, як використали, його можна зняти. Забуваю про рукава, не звик до них.
Можливо б в ідеалі пришити оцю штуку до пончика, щоб її не загубити, бо вона така легюсінька, що її, ну, легко загубити. Кажу по два рази одне й те саме. Я його пхаю назад, пхаю, як відчувається. Чохол зроблений з того самого матеріалу, тобто він теж певною мірою вологозахисний. Е, відповідно, якщо вам покласти мокрий пончик собі у рюкзак, то у вас все залишиться сухим, настільки, наскільки це взагалі можливо. Пхаємо, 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 пхаємо. І затягуємо. І ось така лічинка дощовика у нас утворилася. З цього боку є петелька, щоб його кудись підвішувати, але, на мій погляд, погана ідея. Тому що коли він так підвішений, він може у вас випасти. Якщо він висить десь позаду рюкзака, зачепилося за гілку, воно у вас як парашут його витягнуло, і ви ніколи його не знайдете. Тому, на мій погляд, робити ось таку штуку знизу не дуже коректно. Е, якщо я десь і карабіню, то я карабіню за ось цю історію. Ну, за, за штуку, яка його стягує. І, відповідно, чим сильніше його тягнеш, тим сильніше воно затягується, або не вішає його зовні. Чесно кажучи, я починаю відмовлятися від того, щоб вішати щось зовні. Щодо якості, я трошки полазив через колючку, це і ягода, і гілочки, і всяке різне. І по більшості, в принципі, нормально. Тобто розгинати ялинки, десь там якась, якийсь кущик, нормально. Але, е, де воно? Ось я зачепився за стерню. І ось як воно розривається. Ну, це шматок, шматок дерева було. Ось ви бачите, що воно розірвалося якраз по цих квадратиках. Ну, тобто десь, я знаю, десь тут я зачепився гілкою. Е, і ось так воно розірвалося. Ну, сама по собі, <clears throat> сама по собі тканина щільна. Тобто, якщо ось спертися в неї пальцями, її фік розірвеш. Але якщо пошкодити, то рветься. А в цей бік... Ну, не знаю, я думаю, може тейпом заклею або просто якось обріжу її. Ще не знаю, як його ремонтувати. Але ось такий ефект маємо. Сама по собі тканина дуже щільна, дуже міцна, я б так сказав.
Але якщо є надрив, то воно рветься. І, до речі, якщо ми вже тут, можемо подивитися, як шви проклеєні. Ну, тут нарікань не маю. Проклеєно красиво. А давайте зробимо щось, про що я пожалкую. Ні, нормально. Нормально. Нарікань немає. Я розумію, чому саме така щільність у неї, для того, щоб воно було легкоходським, для того, щоб воно не було багато ваги, чи для того, щоб воно не було багато об'єму. Тобто це захист від дощу, не від гілок, не від колючого дроту, від дощу. Отже, резюмую, що мені сподобалось. Ідея з рукавами, вона кльова і вона працює. Е, капюшон. Капюшон – це капець, яка важлива штука, тому що мене на всьому капюшони бісять, коли немає нормального огляду і коли він мені заважає рухатись головою. Знаєте, є така фішка, коли повертаєшся, а капюшон залишається на місці. Тут такого немає, він нормально сидить на голові, є регулювання голови, є козирьочок, який е, не дає сипатися дощику, падати дощику вам в очі. Його можна розвернути і буде ось так, як би воно не виглядало. І якість прошивки. Рокфронтівці шиють хорошо. Посилання на цей дощовик буде в описі під цим відео. Е, і на цьому все. Люблю, цілую, бережіть себе, не мокніть. Знову дощ пішов. А тут дощ буде. Все нормально, я професіонал. Давай.